Особистість Дональда Трампа є цікавою, адже він став не лише 45-м, але й 47-м президентом США. Подобається нам це чи ні, у самих Штатах відверто визнають, що вибори пройшли чесно і поразку треба вміти визнавати. При цьому Трамп висувався в кандидати на пост президента ще з 1988 року, тож упертості йому не позичати. З вами канал «Історія на тарілці». Сьогодні ми поговоримо про смакові уподобання та стосунки з алкоголем Дональда Трампа. Напишіть про своє ставлення до нього у коментарях після перегляду. А ми починаємо. За якісні та смачні страви на сніданок, обід і вечерю під час минулої каденції Трампа відповідав відомий шеф-кухар Андре Раш, у якого просто гора досвіду та м'язів. Він годував родину Клінтона та Обами. До речі, цікавий факт. При всій своїй зайнятості шеф-кухар каже, що робить до 2200 відтискань, по 200 за підхід. Звучить дещо фантастично, однак, дивлячись на його зовнішній вигляд. Голова команди кухарів Кристетта Комерфорд, під керівництвом якої в тому числі працював Раш, цього року вийшла на пенсію, а новий голова кухарської команди ще не призначений. Але повернімося до Трампа. На сніданок глава держави обожнює смажений бекон, боби та, звичайно ж, яйця. Про це він неодноразово говорив у своїх численних інтерв'ю. Трамп не п'є ні кави, ні чаю і взагалі мало їсть протягом дня. Разом з тим, сніданок не завжди є у розкладі Трампа, про що розповів під час розмови з Джесі Уолтерсом з Fox News ще у 2016 році. Тоді Трамп сказав: «Якщо я можу, я уникаю сніданку. В такому разі, швидше за все, я пообідаю, але головне для мене – це вечеря. Сніданок, Джесі, якщо я зможу його уникнути, я буду дуже радий це зробити». На обід Трамп часто віддає перевагу улюбленому McDonald's, в рекламі якого він одного разу знявся. Ба більше, під час поїздки на місце, де зійшов з рейок потяг у селі Східна Палестина, Трамп не утримався від того, щоби не похвалитися перед касирами своїми глибокими знаннями меню McDonald's. Тож я знаю це меню краще за вас. Я, мабуть, знаю його краще, ніж будь-хто. Отже, саме ця мережа із двома золотими арками є на першому місці трампівських преференцій. А замовляє він там найчастіше два бігмака, два бургери філео-фіш, він їсть бургери без булочок, і маленький шоколадний мілкшейк. Зустрічається інформація про те, що до замовлення додається і дієтична Кока-Кола. Її він здатний випити за день до 12 порцій. В овальному кабінеті Білого дому була навіть встановлена спеціальна кнопка, за допомогою якої Трамп замовляв собі цей напій. Єдине, що не влаштовує Трампа в стравах Макдональдсу – соління. Він їх не любить і кожного разу просить не класти всередину корнішони. Іноді він замовляє смажену курку в іншій відомій мережі ресторанів швидкого харчування KFC або піцу у Pizza Hut.
в рекламі якої він знявся ще в 1995 році. Також відомо, що Трамп любить класичний німецький м'ясний рулет. Дається взнаки генетика, адже родина Трампа має німецьке коріння. В одному з телевізійних кулінарних шоу він разом зі своєю дружиною Меланією показав, як робити сендвіч з м'ясним рулетом. Одного разу Трамп опублікував у своєму блозі фотографію, на якій він обідає у власному ресторані Trump Grill, розташованому в нью-йоркському хмарочосі Trump Tower. Обід складався з мексиканської страви тако, кукурудзяної або пшеничної тортильї з начинкою, в яку можуть входити яловичина, свинина, курятина, морепродукти, чорізо, боби, овочі та тушкований м'якуш мексиканського кактуса. Приправляють цю страву сиром, цибулею, кінзою, соусами сальса або гуакамоле. Перекусити між прийомами їжі Трамп може чипсами начос. Ними під час його минулого президентства запасалися у Білому домі. Як перекус завжди під рукою і картопляні чипси Лейс. Також він із задоволенням з'їсть шоколадку або поласує арахісовим батончиком. Щодо вечері, Трамп полюбляє добре просмажений стейк з кетчупом або стравою з морепродуктів, краби, коктейль з креветок або філео-фіш з того ж Макдональдсу. Трамп їсть не лише народну їжу, яка вірогідно додала йому голосів. Він із задоволенням поїдає і лобстерів, і мармурову яловичину ангус з темним шоколадом і ялівцем. Журналісти також пишуть, що він любить популярний у США салат кобб, куди входить листовий салат, сир, індичка, бекон, помідори та авокадо. Хоча овочі й зелень досить рідкісні гості в меню нового президента США. Сам же Трамп одного разу зізнався, що його дружина Меланія добре готує, особливо їй вдаються спагетті з м'ясним соусом. Вочевидь, любить він і пасту. І нарешті Трамп виявився ласуном. В інтерв'ю журналу про знаменитостей US Weekly він сказав, що любить шоколадне суфле з вишневим і ванільним морозивом. Недарма воно часто входить до меню важливих заходів з його участю, у тому числі до меню вечері з нагоди інавгурації після першої перемоги на виборах у 2016 році. Інший улюблений десерт Трампа – шоколадний торт. Одного разу він пригостив ним китайського лідера Сі Цзіньпіна зі словами: «Зараз у нас десерт, і це найпрекрасніший шматок шоколадного торта, який ви коли-небудь бачили». Дуже популярні у 47-го президента США і молочні коктейлі, особливо зі смаком шоколаду, а також фруктові жувальні цукерки Starburst. З алкоголем у Трампа відносини схожі на ацтеків. Ми робили випуск про це, обов'язково подивіться. Трамп неодноразово говорив, що не вживає алкогольних напоїв, а пива взагалі ніколи не пробував. Можете собі уявити, якби я пив, то наскільки жахливим я був би. Я був би найгіршим у світі, упевнений новообраний президент США.
Причина – доля його старшого брата Фреда, який помер через алкоголізм. "Якби я почав пити, цілком може бути, що я б не розмовляв з вами зараз", заявив Трамп в інтерв'ю The Washington Post 5 років тому. Однак, попри тверезий спосіб життя, Трамп намагався розвивати власний бренд горілки. Його родина також володіє виноробнею. Пиво Трамп не п'є, але не гребує використовувати його як інструмент залучення нових голосів. На своїй сторінці в соціальній мережі Truth Social політик порекомендував своїм підписникам пиво, яке виробляє реслер Халк Хоган. Зокрема, він писав, що це пиво має бути хорошим. Халк Хоган п'є пиво, і якщо він це робить, значить, воно має бути хорошим. Чудова банка і логотип. Спробуйте, порекомендував Трамп. 20 років тому Трамп активно намагався увійти в алкогольний бізнес і у 2005 році став партнером компанії Drinks Americans Holdings. Бізнесмен передав права на використання свого імені для випуску горілки. За умовами угоди він повинен був отримати частку від прибутку і роялті. Новий продукт випускався у золотих пляшках з літерою T, фірмовим знаком Трампа. Вартість однієї пляшки починалася від $30. Слоганом для просування бренду стала фраза «Success Distilled», яку можна перекласти як «дистильований успіх». У 2011 році виробництво горілки від Трампа було зупинено. У 2016 році на сайті онлайн-аукціону eBay одна така пляшка оцінювалася у кілька тисяч доларів. При цьому одну порожню пляшку можна було купити за 100-250 доларів. Виноробнею Трампа керує його син Ерік. Господарство складається з виноградників, готелю та винарні. Вступ у світ виноробства був для нас неймовірно корисним, і завдяки пристрасті та ентузіазму нашої дивовижної команди ми змінюємо те, як світ дивиться на вина Вірджинії, цитують Трампа на сайті Trump Winery. За даними сайту виноробні, виноград для вин вирощують на 91 гектарі землі. На підприємстві виробляють білі та червоні тихі вина, а також ігристе. Серед сортів представлені європейські – Каберне Совіньйон, Віоньє, Шардоне, Совіньйон Блан. Нещодавно на виноробні запустили новий напрямок і почали виробляти сидр. Вина Trump Winery були відзначені професійними критиками. Так, Trump Monticello Blanc de Blanc Champenoise Brut врожаї 2014, 2015 і 2016 років було оцінено британським винним критиком Джеймсом Скалінгом у 92 бали за кожен вінтаж. Ну що ж, на сьогодні це все. Підтримайте нас уподобайкою, залиште коментар і за бажанням розкажіть про нас своїм друзям. Ми постійно працюємо над розвитком каналу. До нових зустрічей!